Всім доброго вечора. Вигнали ми вже всіх корів і телиць. Ну, бички в нас стоять в сараї. А цих красунь ми вигнали. Хто лежить, хто стоїть, хтось в кущах, хтось поза кущами. Да, дівки? Сьогодні перший день виганяли вже телиць. Цепи прийшли, то вже сьогодні вигнали. Але Женя казав, о, бігають. Бігають, бо що ж без привички, то вони бігають. Дощі трошки були, наче травичка підросла, але мало. А де це ж моя малеча? Воно все лежить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Десь сьома. Сьома десь лежить, не бачу сьому. А воно ось тут до сьома. За коровою. Там воно є. Тут трохи я зразу пальчик вставляю, бачите, збиває кадр. Ось тут дві. Тут одна, чотири, п'ять, шість, сім. І три бичка дома. Ну, ми їх вигонити не будемо, бо один буде, може, на плем'я залишу, як <laughs> ляже карта. Бо вони дуже часто, так сказати, запивають, а ті гуляють. Де мої дівки? А це мої дівчатки пасуться в кущах. Вже треба їх обробити, дощі були, то я не обробляла. А це флор купила, тепер треба обробити. Сьогодні заженемо всіх в сарай. Я їх вечором оброблю і переночують вони в сараї. Бо вже у доці бачила кліща. Де ця доця? А воно лежить вона, доця. Лежить ото доця. Вже кліща бачила, треба її обробити. Вже будуть і в інших. Вони у мене в кошарі, в літній стоянці вже періодично. Як погода погана, дощ, то в сараї, звісно. А як сонце, вітер просто, не мінусова температура вже, звісно, але так вони у мене там ночують, в літній стоянці моїй.
З цим вигоном на кілки така проблема. Покамись я подою, покамись вони зберуться, покамись приженуть, малому в школу треба. Туди-сюди бігаємо. Але що ж ви зробите? Таке сільське життя. Ось так. Таке сільське життя. А завтра передбазарний день, треба сир робити. А це зараз дознімаю <laughs> відео, то поїду картошку сапати. У мене рання картошка зійшла. Пару кілограм купила різних. Різної картошки. Важко тримати. Це, думаю, в цьому куплять сіно чи просто на осінь їх позбувати. Дуже важко. І жалко. Люблю своїх дівок. Та з моїм характером, напевно, ми не збудемо, звісно, корів. Будемо так тримати, сарай є, вода підведена. Склад для кормів є. Що збувати, це ж якби я в роздріб купувала, то було важкувато. Так же ж два рази на рік купую корма. То є. Муза моя. Я ж кажу, а в нас в селі нема кому пасти, черги нема. Все менше і менше корів, все менше і менше. А це ж таке враження було складається, це погано парують корів. Таке враження, що спеціально із самої племферми дають неякісну сперму для парування корів, щоб люди збували. Бо після третього разу, хто тримав корів, після третього разу, якщо корова не погляла, дуже важко її парувати вже. А мене вже й третій, четвертий, п'ятий. Але може б я й поміняла кого-небудь, да нема де купити. Їздила я на ферму, хотіла поміняти. Ну, одну збути, другу купити. Да корови по 60 тисяч на фермі. 100 гривень кілограм. Хоча раніше в тій фермі було набагато більше корів, але чи позбували, чи попродали, я не знаю. Де я їздила. Це там, де я бички брала, там і хотіла я йти корову чи телицю взяти, чи поміняти.
Надо вже трактора виводити, дискову борону вже робити. Ті хлопці загуляли, то я сама еле поралась, то мені важкувато було, та але ж пора вже заводити. Там у мене одна пайка є, треба дисковою бороною перейти. Та чи кукурузу, чи гарбузи посадити. Кукурузу придеться пирскати або сапати, а як гарбузи, то дисковою бороною просапала, да і все. Фрези в мене нема ще покамість. Ну, дисковою бороною просапала, пройшла. Ну, хто ж буде сапати, бо длинна пайка там. Це дощик пройшов, а там ще як сухо, так вже каміння. Дощик пройшов, оце, то я думаю, то ще вже, буде вже завтра витягнути дискову борону скласти. Да може вечором поїхати, чи під вечір. Це я так думаю. А чи вийде воно в мене, чи не вийде. Завтра передбазарний день, то сир треба робити, банки мить. Надо, звісно, і малого вчити. Як не крути, село. А в сім'ї в мене тільки я, брат і Женька, син мой. Женька. Ну, уже красопеточка встала, це в нас хто в нас встала? Це в нас слива встала, да? А грушка вже лягла. Це в нас грушка лягла вже. Ой, як сонце б'є. Красиво. <laughs> Як говориться, планів у мене як у Наполеона, аби тільки все здійснити. <clears throat> Так. Аби тільки все здійснити.